Отже, до подій, які відбуваються біля російського кордону, але на території Росії. У нашому ефірі Олексій Барановський, доброволець Легіону «Свобода Росії», сказав про те, що тривають бої за селище Тьоткіно Курської області. Кілька годин тому в телеграм-каналі «Легіон Свобода Росії» опублікував кадри залишених позицій і техніки, які російські армійці залишили. Нагадаю, що сьогодні зранку бійці Легіону «Свобода Росії», Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону повідомили, що зайшли на прикордонну територію Росії. В своєму телеграм-каналі «Легіон Свобода Росії» опублікував відео, де бійці підрозділу прорвали кордон на кількох танках і важкій техніці. Своєю метою назвали звільнення Росії від Путіна. Долучаємо до нашої розмови Іллю Пономарьова, це колишній депутат Держдуми Р Ф, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Іллє, на вашу думку, який ем, політичний наслідок матиме ось це, ось ці події, які зараз відбуваються в Курській і Білгородській області? Бо, зокрема, наприклад, Олексій Барановський, з яким ми говорили, він каже, що одна з таких цілей – це показати, по-перше, опозиції російській, що їх підтримують, не треба, так би мовити, падати духом, а по-друге, показати свою позицію на виборах Путіна, умовно кажучи, що є люди, які проти.
Ну, так само, і це правильна позиція. Коли там, певно, російські опозиціонери зараз закликають голосувати за військового злочинця Даванкова, який був зібраний голосами так званої Л Н Р, і зараз бере участь в цих так званих виборах. Замість того ми кажемо, ось, ось як потрібно, озброєний протест – це єдиний шлях до перемоги, це єдиний шлях до знищення путінізму, це єдиний шлях, який ми можемо рухатись вперед і отримати нашу владу, і отримати нашу країну. І е, саме зараз е, це і відбулося через наближаючі вибори.
А які це матиме наслідки в контексті розвитку на майбутнє? Наскільки це перспективна історія? Наскільки росіяни готові долучатись до е, такого збройного протесту? Бо я розумію, що, ну, певно, далеко не всі підтримують Путіна. Хтось боїться і каже, що підтримує, хтось дійсно, може, не підтримує.
Ну, дивіться, озброєний протест – це справа для меншості. З, ну, це, це зазвичай, це, це дуже зрозуміло. Але навіть якщо там один відсоток від тих, хто налаштований антипутінськи долучитися до, до лав Легіону, чи Ер Де Ка, чи інших, це буде кардинальна зміна ситуації. Бо для того, щоб змінити владу в Москві, ну, достатньо там двадцяти тисяч людей. Нам треба просто створити свій Пе Ве Ка «Вагнер», який може захопити цю владу і, і знищити Путіна та його е, оплічників. І я вважаю, що Зараз ми на цьому шляху, легіон зростає, але кожен раз після того, як, як відбувається така гучна акція, у нас є нові люди, які доєднуються до нас.
Угу.
Але паралельно ж в Росії відбуваються інші події. Дрони атакували дев'ять російських регіонів в цю ніч. Кадри влучань публікували пропагандистські ЗМІ та російські телеграм-канали. Так, у місті Орел стався вибух в районі нафтобази, а в Кетово через влучання зупинив роботу нафтопереробний завод. Губернатор Білгородської області заявив, що сім населених пунктів залишилися без світла через атаку безпілотника. Було влучання і в міську адміністрацію Білгорода. Представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов в етері нашого телемарафону заявив, цитую, «продовжується демілітаризація військових об'єктів на території Росії». Пане Ілля, як вважаєте, от ці події, як вони впливають на росіян і як, які це, які це мають бути наслідки після цього? Можуть бути які наслідки?
Ну, звичайно, це не збіг, і це не випадково, що це все відбувається водночас, тиск посилюється. І я вважаю, що ці вибухи там на нафтопереробних заводах та інших на пересічних громадян вони не дуже впливають. Люди цього не зрозуміють, вони цього не бачать, але це дуже впливає на еліти, бо це їх гроші. І це їх власна безпека. І вони розуміють, що війна наближається. І е, поки громадяни спять, е, ті розуміють, що пора з цим щось е, зробити. І саме тому це дуже важливо, щоб ми використали ці вибори, е, які будуть сімнадцятого березня, для створення нової російської влади. Треба сформувати тіньовий уряд. Тут у України е, повинна бути лідерська позиція, сформувати такий уряд, який корисний для України, який буде спрямований на те, щоб припинити війну, покарати злочинців і взагалі знищити існування імперії. І саме тому потрібен цей озброєний протест і потрібно формувати політичну його частину.
Угу. Пане Ілля, дякуємо вам за вашу думку. Ми її почули. Ілля Пономарьов, колишній депутат Держдуми Росії, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів.